Доброго ранку, любі діти та шановні дорослі!
Ось зелені та цупкі на городі огірки, довгі, соковиті, бадиллям повиті. Огірочки зеленого кольору, продовгувастої форми. Бувають колючими, бувають гладенькими, на смак хрусткі і соковиті. Їх можна їсти сирими, але обов'язково зеленими. А ще можна додати в салатики. І сьогодні ми будемо ліпити огірочки.
Шановні батьки, для цього приготуйте, будь ласка, пластилін зеленого кольору, 2 шматочки.
На початку нашої роботи давайте пограємо в пальчикову гру. Приготувалися? Розпочинаємо. Дуже хитрі огірочки. Заховались під листочки. Огірочки ми збираємо, під листочки заглядаємо. Давайте ще раз. Дуже хитрі огірочки. Заховались під листочки. Огірочки ми збираємо, під листочки заглядаємо. Сьогодні ми будемо розкочувати пластилін стовпчиком.
Складаємо долонька до долоньки і робимо ось такі рухи. А зараз спробуємо з пластиліном. Ось такі гарненькі огірочки вийшли у мене. Чекаю на ваші роботи. Дякую за увагу. До побачення!